Гей, усім привіт, хлопці та дівчатка, мене звуть Дмитро, і ви на каналі Nikan. І сьогодні ми продовжуємо проходити Marvel's Avengers. В минулій серії ми познайомилися з королем Ваканди, Чорною Пантерою, і до нього завітали непрохані гості. Тепер нам треба придумати, як їх видворити назад. Всім бажаю гарного перегляду.
Avengers, I hope you have familiarized yourselves with the palace by now.
Месники, я сподіваюся, ви пам'ятаєте
Your people have been most welcoming.
палаці, що ми знаходимося в палаці.
I'd like to see more of Wakanda once Klaw's been dealt with.
Твої люди більше
You're such a tourist.
A tourist?
люб'язні, ніж ми очікували.
In Asgard, we call that adventuring.
Ти просто як турист кажеш.
It's an emergency transmission.
Це передача в мережі.
This is Okoye. We are being pushed back.
Це Окоє. Ми...
We need assistance.
Нас відбивають назад, нам потрібна допомога.
You cannot handle Klaw's forces alone?
It's not just Klaw. He has turned our defense systems against us.
Ви не можете справитися з силами Кло? Тут не тільки Кло.
Impossible.
We've lost a signal.
Захисні системи також проти нас. Неможливо.
If Klaw has broken the Kimoyo encryption, something is very wrong.
Якщо Кло зламав захисні коди,
Then I think it is about time the Avengers see what the Black Panther is truly capable of.
то в нас проблема.
It would be an honor to tag along.
Move fast.
Буде честю попрацювати разом.
I do not like the idea of Klaw hacking our technology.
Ідіть швидко, мені не подобається ідея, що Кло схакував наші технології. Сестра, є якісь нові
Any news of Okoye?
She's still unresponsive.
новини про Окоє? Вона все ще не відповідає.
Okoye can handle herself, right? The Dora Milaje are the finest warriors in Wakanda.
Окей, Окоє може подбати про себе, добре? Дора Мілаж найкращі воїни у Ваканді, але навіть вони були здивовані.
But even they can be surprised.
Let's hope for the best.
Давайте сподіватися на краще. Господи, це пантера.
Okoye's last transmission originated nearby.
We will find her.
If our defenses are truly compromised, it will be a dangerous trek through the jungle.
Останній зв'язок з Окоє був десь неподалік. Якщо наші захисні системи дійсно скомпрометували, будь обережні.
No matter. I welcome the challenge.
Неважливо. Я приймаю нові випробовування.
Past protect us!
Господи, тут пантера, якщо чесно, якийсь показушник. <laughs> Ну, серйозно. О, вже в нашому костюмі, котрий ми виставили.
I am detecting heat signatures up ahead.
Я знайшла теплову сигнатуру попереду.
Human and robotic in origin.
We will catch them by surprise.
Напевно, це не будуть не роботи.
Shuri seems worried about you.
Шурі виглядає так, що хвилюється про тебе.
Shuri has been overprotective since our father died.
I can hear both of you.
Шурі дуже сильна опека наді мною, коли наш батько помер. Я взагалі-то тебе чую. Що таке? Зараз покажуть професіоналізм воїнів да Дари Мілаш.
Care to join us, beloved?
Не хочеш приєднатися до нас, коханий?
It would be my honor.
Це буде честю для мене. Так, ну, звичайних роботів і ми можемо ламати.
It is what Dora Milaje call the Panther.
Коханий? Це так Дора Мілаш називає пантеру. <laughs> Тю, ну, звичайних роботів і ми можемо ламати. Приєднайтеся до нас, месники. Ваканда назавжди. Захисні системи знову почали бити по нас. Ніфіга собі, тут Тоні Старк вирішив піджарити звичайного чувака своїм лазером.
Shuri, how did Klaw's people get inside the pass?
They must have stolen Kimoyo beads.
Шурі, як взагалі вони змогли пройти сюди всередину?
I will track the ones they used.
Напевно, вони вкрали коди доступу у...
Shut them out of the network.
через мережу.
This will take us near the border.
Це приведе нас трохи ближче до кордону. А, це ліфт. Заходьте всі всередину. Я ще не можу звикнути до їх стилістики ліфту. Виглядає, як нібито якась е, невеличка хатинка, а це ліфт виявляється.
Shuri, any word from the hack tower?
Шурі, є якісь новини з вежі, котру схакували?
I'm having trouble getting through.
Apologies for the turbulence, Your Highness.
Я вибачаюся за турбування, ваша високість.
I'm still familiarizing myself with your little network.
Але я трошки хочу поквапатися з вашою мережею.
Is this the man who fancies himself the general of a corporate army?
Це та людина, котра
<laughs> Ulysses Klaw, at your service.
йде проти цілої армії?
When I find you, I will have you begging for mercy you won't receive.
Улісес Клю, Клю, до вашої послуг. Коли я знайду тебе, я дозволю тобі благати пощади, котру ти не отримаєш.
<laughs> Better hurry then, Orphan King.
Краще покваптеся, великий королю.
I won't wait forever.
Я тут не буду знаходитися завжди.
He's toying with us.
Він грає з нами.
Brother, I know where he is.
Брате, я знаю, де він.
As do I. The Kimoyo Network Control Center.
Як і я. Кімоює мережа всередині центрального контролю.
That sounds bad. If Klaw gets full access to the network, it means he could cripple our communications, or worse, turn all our technology against us.
Якщо Клю... Кло отримає повний доступ до мережі, він зламає усі наші комунікації. Або гірше, наші технології обернуться проти нас.
Change of plans. Avengers!
Змінюються плани. Месники, біжимо.
Got a couple toys just for you, Panther.
Ніфіга собі, який люксовий ліфт. <laughs> Ану, заходьте усі, ви повинні це побачити. Сидінням, але сидіння тільки три, тому комусь треба буде постояти.
We are heading down to the control center.
Ми піднімаємося, ми спускаємося вниз до контрольної
What of the other towers?
I sent a Talon jet and Okoye and her team are on their way.
кімнати.
But Klaw has left me completely blind from here.
Я відправила Джет і Якою з її командою до вас.
Then we shall be your eyes.
Тоді ми будемо вашими очима і нашими пазурами.
And my claws.
We have arrived.
Ми прибули.
Power everything down before Klaw takes full control of the network.
Подбайте якомога швидше, ніж можете, бо скоро Кло буде контролювати усю нашу потужність. Вимкнули?
Much appreciated.
А, дуже
Why is the power still on?
здивовано.
It's Klaw.
Чому потужність ще не вимкнена? Це Кло.
Sorry, I can't stay.
Вибач, я не можу залишатися. Що, не очікував такого?
Men, charge!
Люди, в атаку! Ну ти його один раз вже почуяв.
They are targeting the Kimoyo server banks. Without them, there is no Kimoyo network.
Вони б'ють по мережі Кімою, без неї ми взагалі нічого не зможемо зробити.
And no way to get it back online until we build new ones. You have to stop them.
Ви повинні зупинити їх.
Avengers! With me!
Месники! Зі мною!
His men are attacking the access points.
Його люди атакують точки доступу.
I need you to keep them away while I try to get back in.
Мені потрібно повернути їх, щоб я підключив, під'єдналася.
I can access the turrets from here. That will buy us some time.
You could also overcharge the generator. An E M P would disable Klaw's forces for a short while.
Купіть нам трохи часу, я зможу про це подбати.
It will take down our turrets as well.
Until you can reactivate them, yes. Just make sure they don't destroy the access points before I get them back.
Leave that to me.
Коротше, треба захистити ці точки, поки вона завантажує все, я зрозумів. Все? Зробили? Господи, я думав, ми зараз програємо.
It didn't have to be like this, my liege.
Це не повинно було бути так, мій король.
You have no more men.
Тебе більше не залишилось людей.
There are always more men.
Завжди є люди.
And now I'm inside every system you rely upon.
І зараз я всередині кожної системи, котра була в тебе.
Give me your vibranium, and I won't turn your technological utopia against you.
Дай мені вібраніум, і я не поверну вашу технологічну утопію проти вас.
Return what you have stolen, or I will take it with blood.
Поверни те, що вкрав, або я заберу твою кров.
How about I talk to the little girl in your ear?
Як щодо того, що я поговорю з маленькою дівчинкою?
Ask if she can see sense.
Подивимось, як вона буде відповідати мені.
Oh, I bet she's beautiful in person.
Ой, я думаю, вона дуже чарівна людина. Брате!
А, я ось тільки хотів сказати, що він якось неканонічно з двома руками. <laughs>
I have a message for your people.
У мене послання до твоїх людей.
See Wakanda and die.
Побачите Ваканду і помрете.
This isn't over.
А, ні, рука на місці. Це ще не кінець.
Run! Get to higher ground, now!
Біжіть! Піднімайтеся на вищу землю зараз.
Shuri, we need to evacuate the borderlands.
Шурі, нам потрібно евакуюватися звідси.
Bring them all into Birnin Zana.
Так, ну, виходить, що облажалися ми.
Brother, I have sent out the evacuation order.
Брате, я відправила усіх до евакуації.
We can use the conference center to house refugees.
Ми можемо використати конферен...
As for Klaw, no one will steal from Wakanda while I rule this land.
зал для конференції. Ніхто не вкраде нічого з Ваканди. Ні Кло, ні хтось інший.
Sister, what news of the border tribes?
Сестра, які новини біля кордонів?
The evacuation is nearly complete.
Евакуація майже завершена.
The final tribes are being moved to the conference center as we speak.
And the Jabari?
А щодо Джабарі?
The Jabari were pleased to hear that Klaw compromised our evil technology and will reward him with a quick death should he ever set foot in the mountains.
Джабарі були раді почути, що Кло скомпрометував наші злі технології.
How generous.
Hey, so if, uh, if Klaw crippled your, uh, paraphrasing, hyper-advanced super internet, are we still safe here?
Тож, якщо Кло зламав ваші, перефразую, супер наворочені мережі, ми тепер не в безпеці?
Birnin Zana is in full lockdown. No one enters or leaves the city without my permission.
Бірінзара повністю зачинена, ніхто не вийде звідси без мого дозволу.
We may have lost the Kimoyo network, but the palace is still running on a private hub. My lab remains functional.
Можливо, ми втратили мережу Кімійоки, але в мене є особиста.
That means Klaw's advantage is smaller than he might expect.
Klaw believes Wakanda relies solely on its technology for protection.
А це означає, що Кло не очікував цього.
My claws will prove him wrong.
Мої пазурі довели, що він помилявся.
Okoye, has your team returned?
Yes, my king.
Good. I will meet you shortly.
Так, Окоє теж повернувся на базу. Ні, це інший аванпост. Тут взагалі... Чи це просто ніч? І тому такий вигляд має все. Ні, це, напевно, той ж самий. Так, то той ж самий, просто ніч стала. Евакуація майже завершена, добре, я зрозумів.
I am glad you arrived safely.
Я радий, що ти прибула в безпеці.
I need you and your sword sisters to escort everyone into the city.
Мені потрібно ти і твої сестри, щоб провели усіх у місті та
Our shield will protect them.
As you wish.
захистили. Як забажаєш.
You have something to add?
Тобі щось...
Your decision to evacuate the borderlands has been a controversial one.
Ти хочеш щось додати?
Some believe you are scared of Klaw.
Have you lost faith in me?
Твоє рішення про евакуацію. Деякі вважають, що ти боїшся Кло?
I did not say I agreed with them, but any man capable of bringing down the Kimoyo network is a bigger threat than we first anticipated.
I will bring Klaw and his thieves to justice.
Я приведу Кло до справедливості і суду.
You have my word.
У вас є моє слово. І тоді всі побачать, що я його не боюся.
My king,
Where are we with getting the Kimoyo network back online?
Мій король. Так, ми вже близько, щоб повернути мережу Кімою до онлайну.
Klaw has done a lot of damage. A few of us are headed out to see what we can Rebuilding it will take time.
Ми побачили декілька місць, де вона пошкоджена.
Take a Dora Milaje with you for protection.
Thank you, my king.
Візьміть Дора Мілаж для вашого захисту і думайте тільки про відновлення мережі.
Now you are sounding like me. Hey, it's Shuri. I need you in the war room.
Гей, це Шурі, мені по- ти потрібен у військовій кімнаті прямо зараз.
Now. The River Tribe believe they have discovered the source of corrupted vibranium. Well, one of the sources.
Good news for once.
Not exactly. Klaw has deployed many violent machines that tear through the Earth's crust with ease.
Кло розташував багато насильних машин.
They will burn down Wakanda if left unchecked.
Вони з...
Then we must act quickly. Give me the coordinates.
підпалюють усе, що є в Ваканді.
Way ahead of you, brother. The war table has everything you need.
Нам треба поквапитися.
Good work.
Дай мені координати. Я вже їх поставила на військовому столі. Чудово попрацювало.
Without the Kimoyo network, we have to rely on Wakandan citizens for reports on Klaw's movements.
Без мережі наші громадянини не зможуть доповідати, де бачать активність Кло.
We need the network back online, sister.
I am working on that.
Нам потрібно повернути мережу онлайн, сестра.
Until then, Takami, the River Tribe's lead scientist, will meet you nearby the machine he believes is causing the corrupted vibranium and explain more.
Я працюю над цим, але допоки цього вам треба подбати те, що відбувається біля народу річки.
Understood.
Я зрозумів.
Tamisasaki, this is Takami. Do you read?
Місасакі, це Такамі, ви чуєте мене?
We hear you, Takami.
Ми чуємо тебе, Такамі, що не так?
What is wrong?
Claw's men, they found us spying on his machine.
Люди Кло, вони знайшли нас на своїх машинах.
They have us surrounded.
Нам треба зараз здаватися.
We are on our way.
Ми вже йдемо.
Hold fast.
Тримайтеся. Ні, ну я кажу, показушник, для чого він тільки що цю землю пропоров?
Takami should not have put his life at risk for this.
How else were we going to learn about the corruption machines?
I would have found a way. That is my responsibility as king.
Я знайду шлях, як допомогти їм. Це моя відповідальність як короля.
Thank you for your help.
They fast.
Дякую за вашу допомогу.
Zawavari will get them to safety.
Зараз Заварі віднесе тебе у безпеку. Ніфіга собі, я думав, ми зараз Тео попросимо, щоб прилетів сюди на порталі, а в них Заварі теж чаклун реально потужний. Господи, це що за паркурист тут ще? Та чого вони усі рожеві? Ну це якось так виглядає дивно. Полегше, джедай.
We cannot hold for much longer!
Ми не можемо більше триматися.
Remain strong, warrior!
Та ми вже тут, що ви розпочинаєте?
Your king is here!
Ваш король вже тут.
Raise fast! River Tribe, stand your ground!
Те? Ми вже цього <laughs> джедая поклали на лопатки.
Regroup at the fuse! Go,
Go, go! My king, the machine is through that tunnel.
Мій король, ці машини пройшли через тунель.
From what I can tell, it is some kind of uh, a fracking device.
To mine for vibranium outside of the mound.
Щоб забрати руду вібраніум, я так розумію.
Thank you, Takami.
Дякую, Такамі.
You should get your people back to safety.
Тобі краще забрати своїх людей до безпеки.
<laughs> That was fun to watch. How are your people faring without a Kimoyo network, Orphan King?
Це було дуже забавно дивитися, як ваші люди намагаються відлагодити мережу Кімою.
You think you are clever.
Ти думаєш, саме розумний?
I've had a decade to play with vibranium. I was bound to learn a few tricks.
Я ось думаю, як розібратися з вібраніумом. У мене є декілька варіантів.
Your black market vibranium will never match Wakanda's.
Твій чорний ринок не отримає вібраніум з Ваканди.
I agree.
There's the machine!
Ось ця машина.
My focused underground sonic emitter.
Моя фокусуюча підземна...
If you won't give me vibranium, I can take it.
Підземний бурав якийсь. Якщо ти не віддаш мені вібраніум, я його сам заберу.
You can certainly try.
Ти можеш спробувати.
Your fuse is corrupting the vibranium you so badly desire.
A negligible percentage. The rest will be mine.
Target the legs! That should destabilize it!
Бийте по ногам, це його дестабілізує. Це вже якийсь реслінг був.
That fuse is finished!
Ця машина нарешті зламана.
You've done it!
Ти зробив це.
The corruption is receding from the immediate area.
Розповсюдження не йде далі цієї області.
That fuse is only one of many!
For now, your greed will lead you nowhere, Klaw.
Ця машина одна з більшості.
I will make sure of it.
Now that we know what is corrupting vibranium, our people will be able to track the rest of the fuses.
Зараз ми знаємо, через що розповсюджується вібраніум.
Do not put our people in any more danger.
Якщо ми подбаємо про інші машини.
I will find these fuses and destroy them myself.
Ні, не вторгай людей в більшу небезпеку. Я сам зруйную їх.
Why can't you just...
Чому ти не можеш просто...
That is an order, sister.
Це наказ, сестра.
Ugh.
А, добре.
Fine.
Так що таке світло вимкнули? А, <laughs> це завантаження, я думав.
Got him where he stands.
Let me see it. And I might not stop you.
Дозволь мені подивитися.
This is a message for the princess.
Це послання для принцеси. А, все ж таки руку, руки він не... Руку він втратив після нас.
It would appear not every Wakandan is a warrior after all.
Не усі у Ваканді воїни.
Ah. I'm extending an invitation, Princess. Come to me alone, or your people will die.
При мене є умова, прийди одна, або твої люди помруть.
Now, you keep me waiting, and I'll pick them off
Зараз. Ти змушиш мене чекати. І я обираю одну.
by one.
Якщо ти будеш змушувати мене чекати, я буду вбивати одного за іншим.
See you soon.
Побачимося.
Can I gut him now?
Тепер я можу його вбити.
Those symbols behind him.
Ці символи за ним.
That is Azuri's temple, yes?
Це храм Азурі, чи не так?
Yes, but you are not going.
Так. Але ти туди не підеш.
I am.
Я піду.
You want to walk powerless into a trap of that madman's making.
Ти хочеш піти у потужну пастку?
Those are my lab techs.
Це мої лабораторні працівники.
Zawavari gave me everything I needed to know about that temple.
Завай дасть мені все, що потрібно.
My team knows vibranium better than anyone.
Моя команда знає вібраніум краще, ніж хто.
The only trap I'm walking into is one of my own making.
Єдина пастка, котру я можу війти, це та, котру я сама і розробила.
Let me do this, brother.
Дозволь мені піти туди, брате.
See your plan through.
Побачимо.
Really?
Твій план.
We do not have time for this.
Дійсно? У нас немає часу на це.
Grab the jet and go.
Готуй літак і йди.
I want to follow her.
Я хочу піти за нею.
Quietly.
Тихо.
She is my sister, and those are my people.
Вона моя сестра, а це мої люди.
If something happens, I must be there to pick up the pieces.
Якщо щось відбудеться, я повинен бути там, щоб їм допомогти. Що ж, гаразд, давайте закінчимо на цьому цю серію. Всім дякую, хто подивиться це відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі щодо покращення. Всім дякую, гарного дня та до побачення. Друзі, дуже дякую, що подивилися це відео. Зліва та справа ви можете обрати іншу серію цієї гри, або тут також можуть бути серії інших проходжень. Дякую за увагу та гарного вам дня!